На старт, увага, руш! Вчора наша знімальна група побачила, як школярі Шабівського опорного закладу загальної середньої освіти проїхали коловий велопробіг. Обережно дотримуючись усіх правил, майже тридцять учасників пробігу змогли подолати дванадцять кілометрів маршруту весело та жваво. Як тобі велопробіг? Чому ти вирішила брати участь?
Ну, мені дуже подобається, я вже приймала.
І будеш далі, так?
Да.
Такі велопробіги є вже гарною традицією і чудово, що до них долучаються різні організації. Так, наприклад, благодійний фонд «Карітас Одеса», який відкрив шість просторів в Білгород-Дністровському районі, нагородив всіх учасників пробігу смаколиками за їх витримку та сміливість. Здорова молодь – пріоритет в усі часи. Тому перший муніципальний щиро вірить, що кожного року бажаючих випробувати свої сили ставатиме лише більше. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, перший муніципальний канал.